Коломийська міська рада вже кілька років проводить конкурси стартапів для мешканців громади. Цьогоріч сфокусувалися на ветеранах та їхніх родинах. Конкурс відбувається в межах ветеранської стратегії громади і має на меті допомогти людям започаткувати власну справу.
В рамках ветеранської стратегії ми затвердили порядок конкурсу стартапів «Ветеранська справа». Учасниками цього конкурсу можуть бути ветерани, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, а також члени сімей військовослужбовців і також члени сімей загиблих, померлих та зниклих безвісти.
На участь у конкурсі зголосилися чотири дружини ветеранів громади. Голова Коломийської громади Богдан Станіславський сподівається, що кількість конкурсантів зростатиме. Трьом учасницям виділили по 100 тисяч гривень з місцевого бюджету для втілення їхніх проєктів.
Суми теж до 100 тисяч, тільки це мають бути учасниками або самі ветерани, або їхні родини, тому що ми розуміємо, що держава підтримує, місцеві органи самоврядування підтримують ветеранів, але тут не йде тільки про гроші, тут йде зайнятість і саме через підприємницьку діяльність розбудовувати нашу громаду.
Серед переможниць конкурсу Зоряна Максименко, яка планує відкрити логопедичну студію, Наталія Іванишин розвиває бренд сучасного українського одягу з елементами вишивки та Леся Кушнірук, власниця авторської кондитерської студії.
Своєю справою я займаюся вже більше професійно, більше 10 років. Це в мене кондитерка, випікання тортів, кендібарів, караваїв. До початку повномасштабного ми планували з чоловіком вже якось виходити на такий рівень, започатковувати свою студію. Але 22, 24, 22 все кардинально змінило. Займалася зовсім іншим, займалася допомогою, займалася волонтерською діяльністю. В вересні минулого року чоловік повернувся, його списали по стану здоров'я, інвалідності. Ну і перш за все це було для мене його якось адаптувати.
У міській раді наголошують, що підтримка ветеранів та їхніх родин – це не разова акція, а системна робота. Такі конкурси бізнес-ідей проводитимуть щороку. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».